Вправа 512. Оля прочитала книжку, у якій 90 сторінок за 2 дні. Причому за перший день вона прочитала вдвічі більше сторінок, ніж за другий. Скільки сторінок прочитала Оля за перший і скільки за другий? Ну що ж, цю задачу можна розв'язати за допомогою рівняння. Припустимо, що за другий день вона прочитала х сторінок. Так і запишемо. Нехай за другий день Оля прочитала х сторінок. Тоді за перший день вона, сказано, за перший день вона прочитала вдвічі більше, за перший день вона прочитала вдвічі більше, це 2х сторінок. За умовою, тоді за умовою, те, що вона прочитала першого дня, 2х, плюс те, що вона прочитала за другий день, х дорівнює 90. Добре. Ну, х можна записати як одиничка, що множиться на х, тобто 2 помножити на х, плюс одиничка, що множиться на х, це дорівнює 90. Виносимо х за дужки. У нас тоді буде, у дужках залишиться 2 плюс 1, і це дорівнює 90. 2 плюс 1 це буде 3, то ми пишемо х, що множиться на 3, дорівнює 90. Так, це крапка з комою. Тепер, а як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. 90 поділити на 3. Ну, 90 поділити на 3 це буде 30. Пишемо х тоді дорівнює 30. Ну що ж, що ми тоді можемо сказати? Що за другий день вона прочитала 30 сторінок, ну а за перший в два рази більше. Пишемо отже, за другий день Оля прочитала 30 сторінок. А за перший день 2, що множиться на 30, бо 2х, і це дорівнює 60 сторінок. Ну що ж, ми дізналися, скільки вона прочитала, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, нас запитують, скільки сторінок прочитала Оля за перший день і скільки за другий. За перший 60 сторінок. Ну, а за другий 30 сторінок. Ну що ж, ось таке завдання, де ми розв'язували задачу за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.